Більшість людей завжди цікавить, а що ж там е, твориться за бугром. От, е, фактично, в мене частково воно, е, навіть великою мірою, воно є, мабуть, в генах. Мої батьки самі були туристами. Вони познайомилися в університеті поліграфії у Львові, були членами туристичного гуртка, подорожували на Алтай, Кавказ, ну і, можливо, я десь теж зародився в наметі, я не знаю. <laughs> Во, але факт того, що м, просто з там певного віку я був і пластуном так само, досить активним свого часу, що в шкільні роки багато мандрував по Україні, во, декілька разів їздив в міжнародні табори вивчення англійської мови. Во, і якось так стало, що вже в університеті почав брати участь в громадських організаціях. Е, приїжджали у нас по обміну студенти, от ми кудись їздили, потім почав шукати аплікаційні різні форми на конференції, семінари. От, так що з студентських років почалося, і воно весь час, як це, е, по мірі розвитку весь час апетит так само збільшується. Вот, так що воно весь час іде. Та? Це, як кажуть, англійською мовою є така фраза travel bug. Тобто мене вкусив е, цей мандрівний там кліщ, та чи мандрівний жук, ну і все, тепер я зара- заражений.
А перша твоя така серйозна.